На Запоріжжі військові відбили масований штурм росіян на Малу Токмачку. Наступ ворога відбувався кількома хвилями. Були задіяні сили до двох мотострілецьких рот із підтримкою до трьох десятків одиниць бронетехніки.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
На Запоріжжі українські військові відбили масований штурм росіян на населений пункт Мала Токмачка, що розташований східніше міста Оріхів. Як повідомили у сто вісімнадцятій окремій механізованій бригаді, у день двадцятого жовтня підрозділи російських окупантів розпочали механізований штурм на Оріхівському напрямку. Основний удар противник спрямував на населений пункт Мала Токмачка, що східніше Оріхова. Підрозділи сімдесят першого мотострілецького полку висувалися з напрямків Вербове та Новопрокопівка силами до двох мотострілецьких рот із підтримкою бронетехніки. Загалом близько двадцять шість одиниць. Це, зокрема, танки, Б М П, Б Т Ри та кілька бойових бронемашин «Тигр». Наступ проводився кількома хвилями, у кожній від п'яти до восьми одиниць техніки. Наші підрозділи потужно відбили ворожі штурмові спроби, зазначено у повідомленні військових. Так, у перші години наступу силами бригади було пошкоджено два ворожі танки, дванадцять Б М П, шість Б Т Рів і дві бронемашини «Тигр». Декілька одиниць уцілілої техніки відступили у напряму Вербового. Бойові дії тривають, продовжується ураження живої сили та знищення пошкодженої техніки. До відбиття штурму сто вісімнадцятої О М Б Р залучено артилерію, Еф Пі Ві-дрони, дрони зі скидами, інформують в бригаді. У ході відбиття наступу відзначився також і танковий батальйон. Екіпаж Т сімдесят два виходив на пряме наведення для ураження бронетехніки і живої сили противника, зазначили самі військові. Також броньована техніка ворога підривалася на заздалегідь улаштованих інженерних загородженнях. У сто вісімнадцятій О М Б Р заявили, що обстановка на напрямку перебуває під контролем, жодної позиції не втрачено. Особовий склад продовжує знищувати живу силу противника. Як повідомлялося, дванадцятого жовтня Генштаб повідомив, що українським силам вдалося просунутися у Запорізькій області. Йшлося саме про Оріхівський напрямок. Там услід умілих дій штурмових підрозділів Зе Ес У було покращено тактичне положення у районі населеного пункту Малі Щербаки.